Купив я собі ось таку бензопилу Дружбу 4 1964 року. Оцю бензопилу ні разу не розбирали. Як її зібрали на заводі, так її і не розбирали. Тут навіть не регулювали запалення. Як ви бачите, тут виробітки немає взагалі. Це означає, що бензопилою користувалися дуже мало. Також на карбюраторі болти не позривані. Це означає, що цей карбюратор не розбирали. На цій бензопилі є маслоподача, але вона йде якось від карбюратора. До карбюратора прикручений ось такий поршеньок. Я не знаю, чи воно мастило від бензину відділяє, чи воно подає разом з бензиною і мастилом до редуктора. Це ви вже пишіть. І до оцього поршенька йде зверху ось такий болт. Він ось так витягується. Я не знаю, чи має тут бути якась зверху ручка, чи має підключатися трос. Хто знає, пишіть. Також на цьому карбюраторі стоїть ось така кришка заслонки. Вона не разом з цим, так як на всіх бензопилах, а воно відкручується окремо. І чомусь тут стоїть карбюратор 66-го року. Ось така бензопила. Хто знає, що це за бензопила, пишіть. Я ще такої не бачив.